Мене так захопила ідея <laughs> позбавитися залишків з користю, що я почала в'язати нову подушку. Цей візерунок такий невеличкий. Я пров'язую за задню стінку стовпчик без накиду. Далі у мене три стовпчики з накидом. І цей візерунок так і в'яжеться. Один стовпчик, перший рядок його в'яжеться, один стовпчик без накиду за задню стінку, три стовпчики з накидом. Це вже не перше моє відео з приводу такого в'язання гачком. Це називається мозаїчне в'язання гачком. І виходять дуже гарні візеруночки за рахунок цього. Один стовпчик без накиду за задню стінку, три стовпчики з накидом за стінку, яка в мене завжди вільна, бо постійно я в'яжу за задню стінку, а передня залишається вільна, і за цю стінку я пров'язую три стовпчики з накидом. Один стовпчик без накиду і так далі до кінця рядка.